Всім доброго дня. І так, перші два саджанці Соснівська велика. У нас зима, хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Не знаю, чи буду я ці саджанці обрізати. Їх лишу. У мене Соснівської є більше. Їх лишу не обрізаючи. Подивимось, що з того буде. Дар Софіївки, два саджанці. Це по-любому будуть все обрізати, бо деревцята пішли під обрізку, під пересадку, тобто вони не потягнуть хурми насіння, е, коріння дуже тяжко розвивається після пересадки. Божий дар. Тут, по-моєму, а якщо точніше, первістка Поділля і Чучупака далі. Такий рядочок у нас в снігу. Вітер дує трошки, буде гірше чути. Далі йде ванілія і так ванілія через якийсь зима хурма, це саджанець. Один з найкращих саджанців, який я пересадив. Це дуже, буде видіти, кажуть, перспективний сорт. Ну, у тому Сумській області росте. Я слідкую за ним. Тут далі йде, мабуть, персимон мускат, а точніше ні. Хачія. Хачія, хачія. Все, що східне, то все придбано від Мартишинець Наталії. Ванілія знову ж таки. Значить, тут теж хачія, мабуть. Хачія. Такі дебелі саджанці, але вони всі, кажуть, весною порядка на один метр будуть різатися. Це вже теж хачія. Чотири саджанці хачії. Далі знаю точно персимон мускат. Там вже щось залишило тільки. На весну декілька саджанців хачії і декілька саджанців е, того Соснівської. А це все було пересаджено. Земля вляглася, все нормально, трошки прикрита сніжком. Сніг невеликий.
Тут теж, а, тут вже джиро. Сортів доста. І хіакумні, і безтанінні сорти є. Коротше, якось воно так. Тут є пересаджені, тут готуються, є пересаджені і є саджанці, які прививалися на місці. І заодно готується діляночка під засів на весну. Будемо сіяти. Тут ще трошки бардачку. Весною буде відео, покажу, наскільки ми то владнаємо все. Роман Кош, один або два саджанці є. І в попередньому відео, відео я розказував, що висаджуємо один рядочок, ну, всі саджанці будемо дублювати, тобто по дві штуки, гніздовий спосіб посадки, для того, щоб були і опилювачі і, і так далі. Віргінських сортів. Ну, то у нас діляночка окремо. Всіх з Новим роком наступаючим. Бажаю миру та добра. Будьте здорові!